Всім привіт! Сьогодні такий сонячний, сонячний день. Я приїхала до свого лікаря, але в мене є ще десь 40 хвилин погуляти, тому я беру вас з собою, подивимось навкруги. Ось бачите, як гарно, сонячно і дуже-дуже жарко. Вже до Риму йде жара. Ось це станція метро Лепанто і зона Праті. Хочу вам показати п'яца Кавур, площа Кавур. Вона мені дуже-дуже подобається, ми до неї йдемо. От, тому що Італія, вона як держава існує не так вже й давно. Це були такі, знаєте, розрізнені королівства, сарденське, неаполітанське, венеціанське. І потім всі ці королівства об'єдналися в об'єднану таку Італію. І от саме граф Каміло Кавур, він був прем'єр-міністром королівства Сарденія. І він був одним з ініціаторів об'єднання Італії. Ось ця п'яца, дуже белла, дуже гарна така, знаєте, вам і римські сосни, і пальми, таке небо чудово. Чудово, чудово, чудово сьогодні. І настрій одразу піднімається. От. До речі, в мене на відео, на каналі є два відео. Вони називаються «Чеширський кіт». І оце саме перший кінотеатр, він називається «Адріано» і знаходиться в театрі Адріано, який знаходиться от саме на цій п'яці, ось він по ліву сторону від нас. І ми сюди перший раз з ним приїхали в кінотеатр. Це моє перше кіно у Римі, в Італії. Це був парк юрського періоду. І я пригадую, що мені дуже не сподобалось, що було дуже брудно в тому кінотеатрі. Але отак назовні, знаєте, дуже гарненько все, <laughs> дуже охайно. Ну, знаєте, в історичному центрі Риму більш-менш прибирають. От. Ще тут є чудова церква. Боже, як же вона називається? Валдезе ді Рома. Вона в нас за спиною. Зараз я вам покажу її. Ой, як чудово. Дай Бог, щоб вам це було видно, тому що я нічого не бачу, що я знімаю таке сонце. Ой, мої пальми, як вони мені подобаються. От якби ж то не така жара.
Туристи, туристи. Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Це знову я, ваша Маріанна. Ви на моєму каналі Altra Vita. Будь ласка, пишіть мені коментарі українською мовою і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір, наш всесвіт україномовний. Якби ж то. Мої хороші, ну ми з вами теж докладаємо до цього свою краплинку праці. Тому, мої хороші, пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Це третя серія про падованця Андреа. Я зупинилася на тому, що я йому сказала, що ні, більше я не хочу з тобою розмовляти, листуватися, тому що це велика напруга. Ну, я йому цього не казала, що це велика напруга. Я йому просто сказала, що, ти знаєш, ну, для мене це незручно. Ну, незручно, я не бачу перспектив, ти далеко від мене живеш, тобто мені потрібно, щоб до тебе переїхати, змінити все своє життя, у мене документи на Рим оформлені. От, він каже, так ми ж одружимось, одружимось, я ж тільки з одруженням, і тоді в тебе будуть всі документи оформлені на Падову, значить, зі мною, я буду за тебе відповідати. От. І, ну, як то мені в це не вірилось, і я перестала відповідати на його, значить, листи і на його дзвінки. І мене вистачило десь на 3 дні. <laughs> На 3 дні. Тому що я теж до нього звикла. По-перше, він мені дійсно подобався. Чисто фізикаменте він мені подобався. Потім він був дуже вічливий. Він був, ну, скажімо так, дуже харизматично такий, як вам сказати, він все розумів. Тобто він не наполягав, що ой, от мені конче потрібно з тобою порозмовляти, а ну, бистро вийшла з квартири і порозмовляй зі мною, якщо ти не можеш розмовляти в квартирі. Тобто він, значить, входив в моє становище завжди. От. Він мене як-то, я не знаю, підтримував оці розмови. Я вже до них звикла. І тут 3 дні без нього, і я як-то почала скучати. І тут він мені висилає квитки. <laughs> От. Фречча Росса, це такий поїзд в Італії. Фречча Росса, primo classe, тобто першим класом він виїжджає через місяць до мене, і в той же день 2 квитки на мене і на нього, що ми їдемо разом у Падову. І, значить, я отримала ці квитки і взяла слухалку. І кажу, ну навіщо ти їх купив? Він каже, слухай, я чесна, порядна людина. Я сказав, що ми з тобою зустрінемось, значить, ми зустрінемось. Якщо ти не захочеш зі мною поїхати, ну, значить, я викину цей квиток і поїду до Падови сам. Ну, чого ти переймаєшся? Я кажу, та він коштує. Я тоді ще подивилася, що першим класом цей квиток коштував там 200 з чимось євро. Це тільки в один кінець. От, в один бік. От. І він каже, слухай, для мене 200 євро. Ну, що ти таке кажеш? Це взагалі для мене не проблема. От. Я кажу, ну, гаразд, а як я там буду жити? Як я там знайду собі роботу? Тут в мене є дідусь, я за ним доглядаю, мені хоч щось сплачують.
Він каже: Маріанна, ну скільки там тобі сплачують? Давай так, я, поки ти ще не моя дружина, тому що це теж, я знаю, це буде займати певний час, а він вже передзвонив навіть в наше консульство у Мілані і з'ясував, які потрібні документи. Я не знаю, він так хотів одружитися. <laughs> Слухайте, це підкупало дуже. Тобто він все розписав по полочкам. І він сказав, що там півроку треба чекати, там те, там все. І оцей час, поки ти не будеш моєю дружиною, значить, кожного місяця тобі на рахунок буде, я буду переводити 1000 євро. Кожного місяця. Роби з ними, що хочеш. От роби з ними, що хочеш. Це тобі на кишенькові витрати. Я така думаю, непогано. І я сама себе почала лаяти і казати: Маріанна, ну скільки можна не вірити в казки? Ну скільки можна? Ось дивись, ти симпатична жінка, ти все своє життя з 14 років ти працювала, ти все своє життя тягнеш свою доньку сама, тобі ніхто не допомагає. От сама по собі ти завжди якісь то перепони, перешкоди, оці проблеми. Ти одну проблему ти вирішила, там три нових з'явилися. Ти завжди як боєць, як боєць. Ну будь жінкою, ну ти сподобалась такому заможньому чоловіку. Ну будь жінкою, розслабся, розслабся, живи нарешті, тобі 42 роки вже, нарешті поживи для себе. Людина так для тебе старається. Ну це я так думала тоді. От. Ну просто розслабся, ну дай йому зробити те, що він хоче. Навіть не допомагай, тільки не заважай. Ну скільки можна оце, знаєте, жити в такому низьких у цих енергіях. Тому що коли людина щаслива, коли у людини все добре, вона і випромінює енергію високу, позитивну, ви розумієте? Коротше кажучи, я сама собі наказала оцей місяць просто чекати, коли він приїде. І цей місяць він промайнув дуже швидко. Я потихенечку, я дістала свою валізу з антресолій, <laughs> свою валізу. Потихенечку почала в неї складувати там свої речі, складати. Тому що я була впевнена десь на 98%, що я з ним поїду. Він мені подобався, мені подобався його голос по телефону, мені все подобалось, все. Потім він мене ні від кого не приховував. Навіть це було як-то незручно, що він, от, наприклад, мені передзвонює, відео п'ямату мені робить, і він з друзями. І друзі в нього були завжди молодші за нього. Ну, йому 55 років, а друзям було десь приблизно, ну, по 35, по 30. Такі, знаєте, молоді пілоти. От. Теж хлопці не бідні. І ось він, значить, з цими друзями, і вони мене салютують. Маріанна, він так тебе чекає, він так про тебе нам всім тут розповідає. Ми вже не можемо самі дочекатися, щоб ти приїхала, тому що він вже навижений, він вже там хрестиком закреслює дні, коли він за тобою приїде. Але, ну, дійсно, в нас одні перегони, потім інші перегони. Ну, в нього немає часу, коли приїхати Раніше, а от через, тоді вже було 3 тижні, залишалося, він до тебе приїде. Тобто я вже перезнайомилась і з його мамою, він мені вже по телефону <laughs> мені показав свою маму, і вона там мені щось. А його мамі було на той час 96 років, вона вже була старенька-старенька. От. Він мені показав все своє добро, всі свої квартири, всі свої гаражі, всі свої оце все. І як він їздить по цим фабрикам і заводам, значить, на оці ріуньйони робить. Тобто це що таке буде ріуньйони? Зібрання, значить, ну, тобто, він навіть мені показав свій дохід за місяць. От я не хочу зараз його озвучувати, але дохід, ну це була така свіжа виписка з банку. Він каже, ти не переймайся, ти не будеш у злиднях, ти не переймайся. Та я думаю, та я не переймаюсь, я не переймаюсь. Ось. І він ще, не приїхавши до мене, він вже мені поклав на картку 1000 євро, щоб мені не було сумно. Ви розумієте? Ну я взагалі, ну дівчата, це перший раз в моєму житті, коли такий заможній чоловік, як мені тоді здавалося, отак от мене очаровує. От. І такий симпатичний. Так, звісно, я закохалася. Він ще не приїхав, я вже закохалася. І от, а вдома там, знаєте, така обстановочка була дуже отака, у накалі. Знову ж таки, сварки, сварки, сварки. І коли я не витримувала ці сварки, і коли я вставляла там свої 5 копійок, ну я ж бачу, що він її ображає. І фізикаменте, і вербальменте. Тобто і вербально, і фізично. Це наскільки потрібно, чому я настільки не люблю жінок, які от такі жінки-брехуни, в яких життя таке лайно, але вони всім демонструють, і це для них дуже важливо, всьому світу демонструвати, як в них все добре, який в них люблячий чоловік. Господи, якби ж то я до неї не приїхала, до своєї маман, я б ніколи б і не знала, що він з нею робить. Він їй дає підзатильник, а вона на наступний день: ой, та нічого не було, яке тобі діло, нічого не було. Але я одружена, а ти сама, ти нікому не потрібна. Я кажу, мам, так навіщо таке одруження? Якщо він тебе лайном словесно поліває зранку до ночі, ти йому прислужуєш мовчки, вислуховуєш то лайно і потім ще і підзатильника отримуєш. Навіщо? А ти всім розповідаєш, як ти зробила цю Італію і які в тобі добрі відносини. А що думає з цього приводу твій синочка, якому ти відсилаєш кожного місяця гроші, якому ти купила квартиру? Що думаєш, синочка, що його маму ображають? Мене ніхто не ображає. Я ненавиджу цю брехню, я ненавиджу це ліцемірство. І ось кожного дня вона мені розповідала, що ти лайно, ти ніхто, ти нікому не потрібна. Знову валізу складаєш, так? В Мілан вже з'їздила, хвіст піджали там тобі, приїхала знову у Рим.
Це дуже важко, дівчата, це дуже важко. Коли ви мені там хтось такі розумні іноді бувають, напишуть: ой, як ти можеш жити зі своєю маман? Як ти можеш? Ось вона тебе не влаштовує. Ти з нею всю кров п'єш і гроші. Я не знаю, може, це хтось мені пише з моїх родичів, тому що вони теж це дивляться. Ось, я хочу сказати, що я приїхала не до чужої тітки. І якщо б я знала, що таке коїться в її сім'ї, насправді, якщо б вона казала правду, що я приїхала, нікому тут не потрібна, і вийшла заміж вже за того, хто брав. І тепер я от живу, як живу, тому що не можу повернутися додому, там живе вже мій син з невісткою і дітьми своїми. І я там зовсім не потрібна, тільки як гаманець. Висилає бабуся гроші, бабусю ще будуть терпіти. Не висилає гроші, ніхто ніколи не поцікавиться, не передзвонить, не напише: мамо, як ти? Чи бабуся, як ти? Я приїхала не до чужої тітки. І я думала, що моя мама мені допоможе. Принаймні, що стосується диванчика мені на кухні постелить, щоб я змогла щось заробити для себе і її же онуки. Чого вона своєму сину не виставляє рахунки за те, що він стільки років живе в її квартирі, що вона все життя сплачує комунальні на 5 осіб? Вона ж багата жіночка з Італії, і не дай Бог хтось буде думати по-іншому. А мене ладна вбити за кожну копійку. От, наприклад, вона їде в супермаркет, і я кажу, щоб машину не гоняти, мам, купи мені, будь ласка, прокладки. Вони коштують там євро 99 чи просто 99 копійок. І вона оцей чек, вона буде мені отак от під нос тикати до тих пір, поки я їй ці гроші не поверну. А в мене є такі забобони, я ніколи не повертаю гроші після 12 годині. Ви розумієте? От. Наприклад, ось вона мені купила за свої гроші щось там. І я їй гроші поверну обов'язково на наступний день. Ні, вона мені буде цілий день, цілий вечір. Ти не забула? Ти не забула, ти мені винна. 99 центів, ти мені винна. А ти що, синочка вже 20 років живе за рахунок маман. Він там щось заробляє. Але ручку не відводить, коли мама висилає пакунки, пакунки їжі, речей, одягу, гроші вона там приховує. Ручку не відводить. А мамі хоча б раз у рік вислати на день народження хоч щось. Жодна онука, вона має 3 онук, жодна онука нічого. Ніколи, навіть не поцікавились, як можна відправити посилочку в Італії для бабусі. А мене за кожну копійку. Та, яка кожну копійку повертає. Я настільки боюсь своїй маман бути винна щось, що я повертаю кожну копійку, тому що я знаю, що прокляне. Вона вже мене проклянала дуже багато разів, дуже багато разів. Вона мені казала, ти погана свиня, тому що ти з нами живеш, там, приживалка.
Чогось своєму синочку вона не каже, що він приживалка в її квартирі. Вона це не каже. Але те, що я приїхала, і вона мене бачити не бачила, я була цілими днями в тих готелях, мила і перекладала ці матраси, і жила за власний кошт, всі ліки, все-все-все, їжу, ліки, там мильне-рильне. Я все це купувала за власні кошти. В мене навіть в голові ніколи не було, що мені щось може купити мама. Ні. І коли вона щось покупала за свій рахунок, оцей рахунок отак от мені був, біля носу, що не дай Бог, я на тебе витрачу хоч копійку. Це я для тих поясню, що хто мені каже, що я мамочку свою об'їдаю. Тобто мамочка, і ви у Біблії сказано, що ви повинні поважати своїх батьків. Тобто мамочка моя Біблії не читала. Вона не знає, що треба доньку поважати, що коли твою доньку б'ють, треба її захищати, а не допомагати її бити. Коротше кажучи, от в такій обстановці я була. І зараз знаходжусь, і тоді була. І, звичайно, я кожного разу, кожного разу шукала причину для того, щоб поїхати з цього адіща. Поки ти працюєш, ти така втомлена приходиш додому, що ти навіть, ну, ти вже, в тебе немає сил на це реагувати, на всі ці її колкості, на всі ці її знецінення. Ой, юристка прийшла, ну що, поли помила підлогу? Поперевертала матраси? Ні, ні, щоб сказати, слухай, ти так тяжко працювала, може тобі супчику, може тобі щось зробити. Ти ледве на ногах тримаєшся, бідолашна. Як тобі важко гроші дістаються. Ні, це завжди отак от було, знаєте. Навіщо ти вчилася на юриста? Ну навіщо? Вона настільки не хотіла. Вона моєму братові оплачувала. Він хотів навчатися тільки на стаціонарі, він хотів бути великим режисером. От, його там виключали з навчання. Мамочка все оплачувала, тому що він навчався на контракті, вона оплачувала його життя, тому що він не працював. Вона оплачувала аборти вагітних жінок його. І це було навіть, ти не міг навіть слова сказати, це ж синочка, це ж допомога для синочки. Він навіть її нічого не просив, вона все сама йому сплачувала. Ви розумієте? Все сама йому сплачувала. І коли я сказала, мам, я хочу вище, ну, у виш піти, вона каже, який виш? Хто його буде оплачувати? В тебе ще мала дитина. І все. І я сама працювала, я сама навчалася. І все це закінчила. А мій брат, він на стаціонарі. От він втомився, його там виключили з навчання. Мамочка йому зробила відпустку у Закарпатті, тому що синочки потрібно було йти на Говерну, чи на Говерлу, як там ця гора називається. Відпочити. Я не пам'ятаю, щоб мені колись маман щось купила, якусь то відпустку мені сплатила. Ніколи.
Коли, наприклад, господи, її онука, моя донька, приїздила у Рим, це коштує, це квитки, це коштує грошей. Звичайно, я це все оплачувала. Вона тільки за мій рахунок приїздила. Коли її синочка хотів з дружиною приїхати, відпочити, вона повністю: так, так, звичайно, звичайно, приїзди, приїзди, мій синочка, я тобі все сплачу, все сплачу. Тільки приїзди. Для неї це щастя, це щастя щось синочці сплатити. Я ж кажу, що вона навіть під бомби поїхала в Україну, тому що у синочці закінчилась банківська карточка Приватбанку. Ви розумієте? І він не зміг з цієї карточки сплачувати комунальні послуги. Що таке дорослому мужику жити, до 40 років дожити і не знати, що таке сплачувати за власний рахунок комунальні послуги? Тому що завжди є мама, яка це сплатить за 5 людей, коли вона там навіть не живе. І вони її там бачити не хочуть. І вона думає, як і після перемоги України зробити ремонт у квартирі, щоб синочка жив ще краще. Вона не думає, як допомогти доньці, наприклад. Вона ж бачить, як я страждаю, живучи з ними. Вона знає, що мені не вистачає грошей на добру оренду. Ні, ви що? Ніколи. Ніколи. Як вона завжди каже, ти завжди була джелоза, ну, тобто ти завжди ревнувала до свого брата. Звичайно, ну звичайно, це навіть не ревність, це от ти дивишся об'єктивно. Чому? Мама, чому? Чому ти мене все моє життя з народження гнобила? І вона цього навіть не заперечує. Вона мені сказала, я тебе ненавиджу з самого дитинства. Ти з самого дитинства була нестерпна. Просто нестерпна. Я тебе не терплю з самого дитинства. І вона мені сказала, ти мій кровний ворог, тому що ти моя родичка. Вона навіть не може сказати, що ти моя донька. Вона завжди каже, ти моя родичка, ти мій кровний ворог, ти свиня. Вона завжди була на боці чоловіків, які мене били. Я була в шоці. Ну, це ще такі розповіді. Ось бачите, я розповідала, розповідала вам про падованця, ну, щоб ви розуміли, в якій обстановці я живу. І я жила без матері дуже довго, тобто з 15 років до 39, поки не приїхала знову у Рим. Я забула, що таке жити з матір'ю. І от приїхала, тому що я їй повірила, що вона дійсно тут все тримає під контролем, ми знайдемо роботу і все таке інше. Так, мої хороші. І от Андреа, він мені сказав, що все, наприклад, вже завтра він повинен був приїхати. От, і я вже так повинна була їхати його зустрічати. А от як він приїхав, ну і мати ж моя там, ой, ой, валізу вона знов складає червону, ой, валізу знову складає, знову до якогось там оцього їде. Знаєте, вона як наврочила, от як наврочила мені на дорогу от такі прокльони. І я такого відгрібла в тій Падові, ви навіть не можете собі уявити. Це все попереду. Я дуже попереджаю, дівчата, ті, хто мене дивиться, ви мені пишете, я тебе дивлюсь в укритті, а у нас в Харкові немає електроенергії, я заправляюсь у пункті незламності і включаю телефон, щоб дивитися тебе. Будь ласочка, от всі ці мої розповіді про Падову, вони будуть не дуже легкі, тому дозуйте мене, потрішечки мене дивитись, щоб ваша тривожність не стала ще більшою. От. Тому ось так. Я повинна була на наступний день зустрічати Андреа. Давайте на цьому ми закінчимо. Це який? Третя серія, да? Третя серія про падованця. Так, третя серія. Буде четверта. Чао-чао, до побачення.